Оце покоління тридцять сорок найбільше переживає про те, що скажуть знайомі, які будуть дивитися Інстаграм.
Інші, да. Абсолютно, абсолютно.
Але, вибачте, перший найголовніший меседж. Не для знайомих, не для родичів і не для сусідів ви виходите в цей Інстаграм, а для себе, для своєї реалізації, для своєї проявленості, для своєї місії, для свого заробітку. І найголовніше, що треба зробити, щоб стало трошки легше, це прийняти той факт, що є дійсно в нас всередині такі різні, знаєш, типу особистості живуть всередині нас. І є у нас одна сильна, це наша експертиза.
Мгм.
Там, де ми експерти, там, де в нас уже є відгуки, кейси, в нас уже є репутація, і є нова ще роль для нас, да? Давай не будемо казати особистості, роль.
Ну так.
Одна ще нова роль входить в гру, яка називається особистий бренд. Я проявляюся, да, в світ.
Мгм.
І оцій ролі треба дати час. Згадайте себе, да, от хто зараз нас дивиться тридцять сорок років, якими ви були на початку свого шляху як експерта.
Мгм.
От зараз такий самий ваш початок шляху, тільки в прояві. І дуже важливо дати собі час, дати собі прийняття, дати собі фору, дати собі можливість помилятися перший час, щоб навчитися. Сприймайте це як освоєння нового навичку. Тобто часто оця ще, да, напруження виникає, тому що я починаю з себе в прояві требувати таких результатів, як з себе як експерта.
Експерта.
Але це неможливо, це утопія, це неможливо.
Мгм.
Тут собі треба дати час. І просто це прийняти. В ідеалі заручитися підтримкою колеги, наставника, помічника, не знаю, групи по інтересам, кого завгодно. Чому? Тому що на це дійсно треба дати собі час.